Коли ви бачите пішохода з спрямованою вперед тростиною білого кольору, згідно пункту 18.5 правил дорожнього руху, водій зобов'язаний пропустити його в будь-якому місці. Добрий день. Я поліцейський взводу номер 1, роти номер 1, батальйону номер 1, управління патрульної поліції у Львівській області, департаменту патрульної поліції, рядова поліції Зубель Леся Ігорівна. Коли поліцейський підійшов до пішохода з порушенням зору, він повинен тильною стороною долоні доторкнутися до плеча особи, щоб людина зрозуміла, що звертається саме до неї. Після цього чітко представитися і запропонувати свою допомогу. Чи можу я вам якось допомогти?
Так, я хотів би перейти дорогу. Чи ви можете мені допомогти? Але я хотів би впевнитися, що ви дійсно є поліцейським.
Поліцейський не повинен заперечувати, якщо особа з порушенням зору хоче переконатися, що перед ним дійсно знаходиться працівник поліції. У мене є жетон, ви можете переконатися, що я дійсно працівник поліції.
А чи можна я взяти свій телефон і за допомогою штучного інтелекту перевірити, чи ви дійсно є поліцейський?
Так, звісно.
Скажи, будь ласка, хто переді мною?
На фото зображена жінка у поліцейській формі на фоні поліцейського автомобіля. Це поліцейська з України.
Чи можна вас взяти за руку вище ліктя?
Так, звичайно. Зараз ми будемо переходити дорогу. Супроводжуюча особа повинна рухатися в такому ж темпі, як і незрячий. В жодному разі не забирайте тростину, оскільки це може дезорієнтувати особу. Також потрібно чітко проговорювати, що ми робимо і куди йдемо. Обережно, тут бордюр. Я ще можу вам чимось допомогти?
Ні, дякую, я тут справлюся вже сам.
Тоді гарного дня, до побачення.
Вам також гарного дня.